Вітаю! Я Анна Домбровська, запрошую вас до свого розсадника. Бажаєте дізнатися секрети ефективного розсадництва та вирощування рослин? Ну, звісно ж так. Тоді ходімо зі мною. Сьогодні будемо говорити про брусницю. Ця культура є досить відомою і популярною в Україні. Її вирощують уже дуже давно. Брусницю культивують уже понад триста років. Перші її плантації датуються тисяча сімсот сорок п'ятим роком. Ця культура є традиційною, оскільки здавна знали про її цілющі властивості. В її ягодах міститься дуже багато вітамінів, мікро- і макроелементів, органічних кислот і різних речовин, і мало які культури мають такі характеристики. До речі, в брусниці використовується не тільки ягода в свіжому вигляді, так, а навіть і листя. З них використовують лікарські засоби, також їх заварюють як настої, як чаї в лікувальних цілях. Якщо говорити про властивості, то ця культура вона направлена на зміцнення імунітету. Також вона дуже добре впливає на зір, має тонізуючі властивості, імуностимулюючі, тобто дуже і дуже корисна ця ягода. До речі, якщо ми пригадаємо, наші там бабусі робили соління і завжди використовували цю ягоду, адже з досвіду вони розуміли її користь. До речі, в Канаді є сім'я, яка вирощує брусницю вже понад сто років. І що саме цікаво, що цю плантацію посадили вже сто років назад. Тобто внуки і правнуки просто збирають з неї урожай і якби продають. І вони ні разу не закупляли матеріали, не міняли оцю плантацію, тому що ця рослина є дуже довговічною. Є дані, що ця культура може рости більше, ніж триста років на одному місці. Це дійсно вражає.
Отож, про сорти. В розсаднику ми вирощуємо два сорти брусниці – це руно і корал. Сорт корал, до речі, це не виведений сорт, а взятий з природи. Тобто хтось ішов по лісу, побачив цей кущ, цей сорт, взяв його в виробництво і почав вирощувати. Тобто він не потребував ніяких додаткових селекційних втручань. До речі, цей сорт корал, він є ремонтантний. Тобто перший врожай невеличкий, звичайно, він має весною, а основний відсотків сімдесят – це восени. Дозрівання ягоди брусниці припадає на серпень-вересень місяць. Також ми вирощуємо сорт руно. Це сорт, який плодоносить лише восени. Ці два сорти за розміром ягоди, за врожайністю не відрізняються. Просто що корал – це ремонтантний сорт, а руно – це звичайний, який плодоносить раз на рік. Щодо врожайності, в середньому збирають з куща такого дорослого, так, якому там років п'ять, приблизно двісті-триста грамів. З однієї сторони це зовсім небагато, а з іншої сторони, що цю ягоду не їдять там жменями, так? Її використовують там в чай, їдять як, ну, як просто як добавку до якихось страв, ну, дуже невеликими порціями. Тому десяток кущиків на вашій ділянці цього буде достатньо. До речі, коли я була студенткою, я стажувалася у Швеції на їхніх фермах. І що я цікаве там побачила, що в них традиційною стравою до картоплі, м'яса є саме брусничний джем. Для мене було це дуже дивно, а вони, звичайно, це сприймали як належить. Ця культура розмножується і діленням куща, і черенкуванням. Ділення куща краще проводити весною. Це має бути там приблизно п'ять-шість років кущу, щоб він якби розрісся і його ми змогли поділити. Черенкування в себе в розсаднику ми проводимо протягом всього періоду вегетації, тобто це десь з квітня місяця до вересня. Вона настільки пластична і наскільки добре вкорінюється, що особливих вимог до цього не потрібно. Якщо ми вкорінюємо весною і восени, ми просто нарізаємо черенки, вставляємо їх у касети з кислим торфом і вкорінюються вони в звичайних плівкових теплицях без туману. Якщо це літній період, коли це спека, да, там плюс тридцять, то, звичайно, потрібно, щоб в теплиці був е, туман. Ця культура в природі росте е, переважно в північних е, районах, да, це Полісся, Закарпаття, в Канаді її дуже багато, да, в Швеції. Тому Зиму вона переносить дуже добре. Зимостійкість її висока, понад мінус сорок градусів. Якщо ваша рослина вийшла поганою з зими, да, слабкою, це не через те, що вона підмерзла, а через те, що просто в неї був слабкий імунітет восени. Основні хвороби брусниці – це грибкові захворювання, і вони проявляються в основному не на верхівках рослини, а всередині куща. Профілактично бажано проводити обробки весною мідьвмісними препаратами і восени. Це забере сімдесят відсотків всіх грибкових хвороб. Серед літа можна проводити також обробітки, але це при потребі, якщо ви бачите явні ознаки ураження. В нашому розсаднику ми основну масу брусниці робимо влітку. У нас є маточні рослини, які ми утримуємо в контейнерах п'ять літрів. Кожна рослина підписана. Ми їх весною обрізаємо. Це робиться операція для того, щоб кількість пагонів була більшою. Тобто ми зрізаємо і з кожного пагінчика виростає два-три нових пагона. І відповідно кількість черенків ми можемо взяти більшу з них. Також можливий варіант, якщо у вас є, наприклад, касетна розсада, так, можна взяти черенок прямо з неї. Адже коли ми саджаємо нашу касетну розсаду в контейнер, все рівно верхівочка підрізається. І щоб не втрачати матеріал, можна її посадити на розмноження. Зараз ми будемо висаджувати брусницю сорт Руно. В нас є вже готова діляночка, їй вже понад п'ять років, але нам потрібно тут досадити рослини, які не вийшли з зими. Взагалі брусниця росте на кислих ґрунтах, тобто P H має бути від три з половиною до чотирьох з половиною. Так як в неї верхівкове коріння, воно залягає на висоті десять-п'ятнадцять сантиметрів. Тому заміняли ми ґрунт на висоту п'ятнадцять сантиметрів і не глибше. Тобто, що ми робили? Ми виняли ґрунт з цієї діляночки, засипали торфосуміш з торфу і кори і висаджували нашу брусницю. З однієї сторони, брусниця – це лісова культура, а з іншої смачніші і більше ягід ми отримуємо, коли Вирощуємо її на відкритій ділянці. Отож, якщо ви вирощуєте на ягоду брусницю, саджайте її на відкритому сонці. Але якщо ви хочете вирощувати як маточник, то краще тоді все-таки вирощувати у напівтіні або в місці з розсіяним світлом. Тоді будуть пагони виростати довшими і їх буде більше. На даній ділянці я буду висаджувати на ягоду. В нас з дванадцятої години на цьому місці постійно сонячно, тому це місце буде під ягоду. Саджати брусницю потрібно на відстані двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, адже в майбутньому це буде кущик висотою сантиметрів в середньому тридцять. Шириною також він розростається до сорока сантиметрів. Так як в нас вже ґрунт готовий, ми просто робимо невеличкі отвори і саджаємо туди нашу брусницю. Я буду саджати касетною розсадою, адже я знаю, що ця брусниця, по-перше, вона гарно вкорінена, має розвинену кореневу систему, і ці саджанці дуже швидко вони наростають. Якщо ви саджаєте цю культуру перший раз, тоді бажано брати саджанці одно- або двохрічні, щоб мінімізувати стрес рослини при пересадці. Ми робимо невеличкі отвори, сантиметрів двадцять я саджу одна від одної. Використовую довгограюче добриво. Воно нам забезпечить живлення цієї культури протягом всього сезону, трьох-чотирьохмісячний я беру і саджаю свою рослину. Зверху ділянку я рекомендую мульчувати сосновою корою або перепрівшою уже стружкою соснових порід. Колись ми мульчували навіть піском річковим, це також має місце, цей спосіб, але на ньому більше росте бур'ян, і тому потрібно буде полоти більше. Готувати торфосуміш можна різними ну, способами. Так? Головний компонент – це кислий верховий торф. Він має бути волокнистий і рижого кольору. Це головний елемент вашої, якби, суміші. Другий елемент – це кора або сосновий опад, або стружка соснових порід. Вона слугує, по-перше, як розпушувач цього торфу, тому що з роками торф злежується і він настільки стає щільним, що туди важко попадає повітря. Отож, щоб уникнути цього, ми додаємо розрихлювач.
До речі, про сосновий опад. Його потрібно збирати у старому лісі хвойному, але не верхню частину, там де свіжі голочки, шишечки, а оцей е, знімати верхній шар і брати такий пухкий, уже майже перепрівші голки. Оце саме те, що потрібно для рослини. Ми маємо пам'ятати, що брусниця теж рослина із сімейства вересових. Вони не мають всисних корінчиків. І живлення цих рослин відбувається за рахунок мікоризи, тобто гриба, який живе на її коренях. Тому ми оцю всю торфосуміш, оцей торф, цю кору ми беремо для того, щоб створити сприятливі умови для життя оцих грибів. Тобто, фактично, нам потрібно доглядати гриби, які на корінні, а не саму рослину. Тоді буде в неї хороший імунітет і вона буде здоровою. Брусниця любить полив. Якщо це весняний і осінній час, то два рази на тиждень буде достатньо. Якщо це літо, жарка погода, то бажано проводити полив щодня. Це може бути або краплинне зрошення, або просто полив через дощувачі. На нашій ділянці стоять дощувачі, які ми змонтуємо трішки пізніше, і вони будуть поливатися, ну, при потребі. Другу рослину ми висаджуємо на відстані двадцять сантиметрів від тієї, що посаджено, і від тої, що у нас була вже стара. Ми посадили нашу брусницю, і перші ягоди ми зможемо вже куштувати на осінь, адже вони в нас з'являються на верхівках однорічних приростів. Тому по дві-три ягідки з куща ми вже отримаємо. Тож користуйтеся моїми порадами, і нехай брусниця буде завжди у вашому саду.